Вдома чекає Марко – назва першого роману Галини Лицур-Щадей, презентація якого відбулася в Івано-Франківську. Книгу надрукувало Чернівецьке видавництво накладом тисяча примірників. Авторка каже, що писала її близько двох років. Основна ідея роману – показати шлях людини до усвідомлення свого справжнього духовного єства. Галина Лицур-Щадей за фахом журналістка. У дві тисячі дев'ятнадцятому році побачила світ її збірка оповідань «Таке життя». Мисткиня родом з Долини, тому називає себе бойківчанкою.
Роман, ну якщо так зовсім коротко, це про пошук себе, віднайдення себе, бо можна мати родину, друзів, роботу, в суспільстві мати становище, функціонувати навіть доволі успішно, але можна не мати при цьому всьому себе. Тому ця книга про пошук і віднайдення, що найосновніше, віднайдення себе. Людина йде до себе, вона іноді повільно йде до себе, іноді вона йде не своїм шляхом. Але коли вона це починає усвідомлювати і розуміти, тоді починається шлях її справжньої. Це, власне, про цей шлях себе справжньої йдеться у цьому тексті.
Ця книга має такий основний меседж про прощення, про бачення собі і іншим, про відтермінування життя на потім, про складність архетипів жінки в нашому суспільстві, про те, як ми одягаємо складені для нас минулим різні установки, не адаптовуючи їх під свою натуру і під час, в якому ми є. Про те, як варто слухати і чути себе, а не бачити себе очима власними, а не бачити себе очима оточуючих. Проживати власне життя, а не те, яке для нас приготовано кимось з сусідів, наприклад.